Пакет комплексних змін податкової системи України урядовці запропонували на початку серпня. Нововведень чимало. Зокрема, кількість податків планують скоротити з 22 до 9.
Скорочувати таку кількість вони хочуть двома шляхами. Перше, це частина податків скасовується повністю, а частина об'єднується. Також скасувати два місцевих податки і збори. Це збір за місця для паркування транспортних засобів і туристичний збір. Акцизний податок буде складатися з акцизного податку, збору за першу реєстрацію транспортного засобу, екологічний податок з палива, збір у вигляді цільової надбавки до діючого тарифу на електричну та теплову енергію. Цих чотири платежа хочу зробити як акцизний податок.
Дотримались в уряді й обіцянки про розширення повноважень місцевих рад. В рамках проекту про бюджетну децентралізацію податок на нерухоме майно та єдиний податок перейдуть у юрисдикцію місцевих бюджетів територіальних громад.
Плата за землю і податок на нерухомість будуть місцевими податками, розміри яких в межах максимальної ставки будуть встановлюватися безпосередньо місцевими громадами.
Новації очікують і на аграрний сектор. Розробники нової концепції пропонують перевести на загальну систему оподаткування підприємства, у власності яких більше 3000 гектарів землі, а обсяг виручки перевищує 20 мільйонів гривень. Інші ж сільськогосподарські виробництва залишаться на діючій пільговій системі.
Всі, в кого річний обсяг виручки буде не більше 20 мільйонів гривень і в кого не більше 3000 гектарів, залишаються на сьогоднішній системі пільгового оподаткування податком на додану вартість. Всі інші переходять на загальну систему оподаткування. 90% суб'єктів підприємницької діяльності, які працюють в аграрному секторі, залишаться на пільговому режимі оподаткування, а 10 перейдуть на загальну систему оподаткування. Це наші, ну, великі крупні сільгосптоваровиробники.
В Кабміні також анонсували створення служби фінансових розслідувань. Щоправда, в декого з присутніх майбутня ефективність подібного органу викликала сумніви.
Я хочу сказати, що ця служба фінансових розслідувань буде дуже поганим інструментом, тому що вона пересадить всі. У нас в Україні 80% товарообігу продається без касових апаратів і без накладних. Це фактично великий конвертаційний центр в рамках всієї України. Треба зменшити податки, треба ввести РРО, треба ввести накладні, повинен бути облік і контроль.
Аби знизити навантаження на фонд оплати праці, задумано реформувати податок на доходи фізичних осіб та єдиний внесок на загальнообов'язкове державне соціальне страхування. Серед інших новацій – запровадження так званого єдиного вікна.
Що в держави просто іншого шляху немає, як рухатись в напрямку реформ, в тому числі і в напрямку реформ податкової системи. За підсумками наради ми до 10 вересня пропонуємо вам в письмовому вигляді надати відповідні пропозиції до Департаменту економіки.
Остаточний проект закону після обговорення у професійному колі бізнесменів та схвалення громадськістю винесуть на розгляд Верховної Ради України. Надія Куриляк, Іван Мовчан для інформаційного випуску.